Одна дає гарний kill, другий. Буде другий kill, дуже гарно.
Та другий kill.
Просто наче вийшов і тримав ніж в руках.
Два кіли.
Приймає два два. Ну, гарно починати для того, щоб сказати.
Спайк досі не стоїть. Йде мінус по в сайті. І він бере три в один!
І, і він ставить крапку.
Що?
Тут вже стоїть Джет.
Зовсім трошки не повезло Йору. І які два хедшота від Владіка. І вибивається спайк, потрібно бігти в сайт і ставити спайк. І залишається два кею, часу нуль майже.
Що? Подивись, що робить цей Кея, мінус два. А часу вже немає, часу вже немає, він, він це розуміє і просто не буде пікати.
І це ейс?
Це ейс.
Чи, чи дочікує знаходить kill?
Я думаю, що він його побачив і дав інформацію для Джет. Вона його вже просто очікувала.
Воу!
І Джет
По сайду, але тільки поки я здає. Два кіли від Джет.
дуже непогані кіли. Треба, треба забирати. І, можливо, це буде.
Встигає?
Так, встигає задефати.
Так, виглядає, як встигає.
Так, так, встигає задефати, це буде два один. Буквально знають кожен, хто який скіл, куди буде прожимати. Якщо ти бачиш зараз, це вже зіграно, це вже працювало. Вони це... Є перший мінус. два два. Намагається нашити. О, дуже гарний clutch.
Дуже гарні два кіли.
Уже
Але тут їх приймає. Приймає команда дефенсу.
так, і залишається ситуація чотири в нуль, команда Ті дається reveal.
Треба сідати дефати spike.
Да, половина є. Екстремал вбиває одного, вбиває другого.
Але не дають.
І це гарний kill для ситуації уже п'ять три. Але Ліптон, Ліптон. Непоганий початок для них, до речі, на, на цій атаці. Зулікс не хоче на кіла, вбиває Ліптона, залишається Юка, і його Вбиває. Но сова. Дві, дві, сова ultimate робить, робить мінус три!
Забирає трьох!
Йо-моє! І ми ще ж побачимо, що тут світу нікого нема, але Джетка, Джетка, як, як просто чекає тут. Вбиває Юку, Спайк випав. Е, Ліптон. Треба знайти ще один kill, треба знайти ще один kill по цьому. Не, не знаходить kill. Джек Фокбінкс убиває його. Де? Невже це раунд для трав'янки? Вбиває Спайк, але Джек Фокбінкс знаходить третій kill і четвертий! У!
Ментального здоров'я, наскільки ти зараз налаштований грати, тому що е, у нас на руках е, шерифи, ми себе більш розв'язно почуваємо і можемо робити певні кіли. Ми, правда, казали це за Наві, але в цілому це так само відчувається і...
Кло. Е, да.
Так, так.
Е, але, в принципі, побачить сьогодні два овертайми. Ксансоро робить три кіла! Набиває четвертого, заходить сайт!
Чотири! Ейс!
І ейс!
Ейс! Ейс! Це перший ейс.
Тралело, тралала. Е, і що, і що, і що робить? Але тут Клов знаходить один kill, другий kill і дев'ять три.
Фейда, здається, мої фаворити, тому що майже взяти такий, такий раунд вдвох проти чотирьох, це було дуже, дуже сильно.
Е, да.
І знову ми бачимо.
Так, Сансоро з цим багі входить smoke, робить оцю знов, знаєш, типу неонку, не попадає з баки, йде з ножа, і це що, це не живий, це не живий? Там дуже low, дуже low, але не може, не може просто через фейду, не може зробити це все, дається shock dart і вбиває shock dart ом.
<laughs>
Тралела, трала, одинадцять три. Е, не летить кулі в жетки, а Сансоро просто дає stun, влітає в сайт. Перший kill з баки, з другого не летить, вбиває другий баки, це ситуація чотири в один. А, і ле, але не летить у Джек Фокбінкс. В принципі, два хіта під вандал, так. Е, один orb, але чую, як в нього немає білок, так, але от один хіт, залишається п'ять хітів, але таймер все, Спайк зараз зарветься, Ніокс бере цей clutch, ще так, знаєш, гарно буває.
Але в нього немає абілок. У нього є ульт.
Так, Рейна намагається знайти ще один kill, але вони не знають, що Тапікс знаходиться в сайті, і саме Тапікс вбиває двох людей, і Спайк
Часу йому треба або швидше грати, або сейвити, тому він буде грати.
на кіберсп... Я би сказав, що напівкіберспортивний, знаєш, це от. Якщо не летить з вандала, то можна, в принципі, не летить. До речі, дуже гарно він мутиться, находить два кіла, Тапік ще один kill находить, ну, питається знайти smoke, набиває ще одного кіла, reload. І Рейна добавить Жак Фальвінс, і це опять саме Ксазор чекає вихід дерева. Дуже, дуже невдалий таймінг. У, у, робить ultimate е, Неокс до кінця дефузить, але Клов бере clutch. Але Спайк тікає.
Ніокс на low H P.
Так, Неокс нового хп.
Обидва на low H P залишаються.
Але Рейна забирає просто шашличком, як я. Дається ultimate. Ксаник заходить. Неокс вбиває Рейну. Дуже мало залишається. Джек Бінкс знаходить своїм джаджем. Знаходить ще один kill. І це перемога для команди Трав'яки. тринадцять одинадцять.
Боже, як же він з цим...